Це аналог Монки російської, ну і совєтської ще, як то кажуть. Це міна протипіхотна використовується. Ну, це без заряду вона йде, вона тільки корпус і е, шрапнель. Тут ми ставимо е, пластид або іншу взривчату речовину. І ми, бипаковці, це ті, хто літають, використовуємо наступним, наступним чином. Візьмемо, кріпимо до дрона знизу. Дрон підлітає над кущерями, або кущі якісь, або дерева густі, де не, не можемо залетіти. І виконуємо повітряний підрив. Тобто вона взривається у повітрі. І направлений взрив іде, вся ця шрапнель косить повністю всі дерева, всі кущері і все інше, що там під кущерями заникалося. Так, це, да, це маленьке, це скид так називаємо.
Это маленькое что?
Тобто невеличка бомбочка, вона цепляється на невеличкі дрони, менше, ніж цей. І дрон підлітає, скидує його, вона за оперінням летить вертикально, б'ється, тут напольничок стоїть раз. І взрив. Це теж кумулятив, ну, це не кумулятив, це да, осколочний теж.
Это кумулятив.
А оце кумулятив, це вже більш цікаво, тобто, що вона більш технологічна. Кумулятивна лейка становиться. І от такими зарядами теж вже можна з великої пташки її скидувати, можна пробити броню ворожу. Це заряд все зможе зробити. Дуже цікаво, дуже потрібно на фронті річ. Ну і на десерт, як то кажуть, це для дуже великого птаха. Важить вона десь без заряду, я от дивлюся, кілограмів сім, з зарядом буде десь десять кілограмів. І оця хренька, якщо впаде, то в радіусі п'ятнадцять-двадцять метрів, ну, майже ніхто не виживе. Це вообще як тортик.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!